Перше послання апостола Павла до Коринтян. Ми ж говоримо про мудрість між досконалими, не про мудрість цього віку, ані про мудрість князів цього віку, що загибають, але говоримо про мудрість Божу в тайні закриту, що її Бог призначив перед віками нам на славу. Її ніхто з князів цього віку не спізнав, бо коли б спізнали, то не розп'яли б Господа слави, але, як написано, те, чого око не бачило і вухо не чуло, що на думку людині не спало, те наготував Бог тим, що його люблять. Перше послання апостола Павла до Коринтян.
Апостол Павло, звертаючись до коринтян, говорить про мудрість між досконалими. Мудрість як дар Святого Духа, мудрість як здатність розрізнити добро і зло, мудрість як здатність вибрати добро. Він каже до коринтян, якби були спізнали мудрість, про яку йдеться як мудрість не світу цього, а мудрість між досконалими, то не були б розіп'яли Господа. Насправді, дар Святого Духа, дар мудрості – це дар, який Господь дає кожному, але людина може його використовувати, якщо старається жити з Богом. Тому Господь через об'явлення, Господь через проповідь, Він старався донести до серця кожної людини оцю мудрість, здатність відрізнити добро від зла і вибрати добро. Кожен християнин, який старається жити по-Божому, старається уникати гріха і жити у Божій благодаті, він насправді може насолоджуватися цією мудрістю, даром мудрості, здатністю вибирати добро і відрізнити, де є добро і де є зло. Коли євреї вбили Господа Ісуса, і тому в одному місці в Святому Письмі апостол Петро називає їх боговбивцями, насправді не були здатні, не змогли відрізнити добро від зла, не мали цієї мудрості, мудрості дару Святого Духа. Одночасно апостол сьогодні, звертаючись до коринтян, каже, те, що око не бачило, те, що вухо не чуло, Бог приготував тим, які його люблять. Насправді, любов до Бога, те головне, що має керувати нашим життям, любов до нашого Господа – це є те, чого ми повинні прагнути. І тільки мудра людина, яка керується цим даром Святого Духа, вона може в своєму житті на перше місце поставити любов до Господа Бога.